З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Іде час, спливають роки в історію навічно епохи, вдалину летять десятиліття, коротше, все перепуталось. В ефірі програма «Історія колеса», і давайте ми покрутимося навколо колеса, ось так от зайдемо. Покрут... Ні, покрутимо колесо. Чи не це колесо покрутимо? Давайте, нехай весь світ покрутиться навколо колеса, чи може давайте це колесо покрутимо. Це... Аго, я вже звідси не вийду. Як же... Ой, ой, стіна ще, ще дроти, хай зачіпляться тут за все. Так, колесо, так, я вже крутив колесо, давайте ще раз покрутимо. О, помідори обережно. Так, давайте все ж таки серйозно пригадаємо окремі історичні події, що відбулись всередині серпня у різні історичні епохи. Годі вже жартувати. У нас все ж таки пізнавальна передача, а не переливання із пустого в порожнє, не базікання пусте. Не просто подивився і забув, а все ж таки давайте переглядати ще раз і ще раз нашу передачу. Це так можна робити. Тим більше, що вона досить цікава. Не це політика на українському телебаченні, що один раз подивився і забув, а наша передача, її хоч триста раз переглядай, все одно цікаво. Давайте зануримося у тринадцяте століття, у тисяча двісті п'ятдесят сьомий рік. п'ятнадцяте серпня тисяча двісті п'ятдесят сьомого року в Кракові помирає Яцек Одровонж. Дата народження невідома, через що згадуємо за пана Одровонжа із-за дати смерті. Хто це такий? Ну, якщо коротко, то це католицький місіонер із Польщі. Насаджував він католицизм і у Києві, і в Чернігові, і, може, навіть десь і до Москви доходив. Не знаю, чи чув хтось із житомирян це ім'я, але це досить дивно, адже Яцек Одровонж приблизно в тисяча двісті тридцятому році побудував перший католицький храм в Житомирі, храм домініканців. Будівля ця до наших часів не збереглась ані фізично, ані на якихось, скажімо, малюнках чи гравюрах, оскільки до нас в гості зовсім скоро завітали монголо-татари. Однак найстарішим храмом, що зберігся до наших часів, вважається теж католицький костел, але тисяча сімсот сорок шостого року побудови, тобто який всього лише на якихось п'ятсот років молодше. Знаходиться він на замковому майдані, на Замковій горі, у замковому місті Житомирі, звісно. А... Алло?
Саме таке слово п'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року придумав використовувати Томас Алва Едісон для привітання по телефону. Чому алло? А історія тут ось у чому. В ті часи моряки вітались один із одним словом «ахой». До речі, мультсеріал «Губка Боб» англійською «Спанч Боб» спочатку хотіли назвати «Спанч Бой Ахой», оскільки він якби морський житель, в принципі, цей губковий хлопчик. Тому «бой» і «ахой». Винахідник телефона Олександр Белл запропонував казати на початку телефонної розмови теж слово «ахой». Однак Едісон заперечив, аргументуючи це тим, що не лише моряки будуть користуватись телефонними слухавками, і може краще все ж таки вітати словом «привіт», тобто «hello». А у наших слов'янських мовах це слово дещо трансформувалося в «алло», до якого ми вже всі звикли. До речі, не у всіх країнах прийнято вітатись «алло» чи «hello». Наприклад, в Азербайджані радше скажуть «буюрун» чи «ешедірем». В Італії, звісно, «пронто», а носії мови есперанто кажуть одне одному «салютон». вісімнадцятого серпня тисяча вісімсот тридцять шостого року народився лексикограф, лінгвіст, журналіст, юрист, письменник, поет, видавець, публіцист, педагог та біограф Олександр Якович Кониський. Ось на честь кого треба називати вулиці, то це ім'ям Кониського. В тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, за кілька років до чергової заборони всього українського, Кониський розпочав в Полтаві таку собі популяризацію української мови. Його зусиллями відкривалися недільні школи, виходили друком українські прописи, книги по арифметиці та букварі. І рано чи пізно його б таки арештували за українофільство так зване, що, власне, і сталося в тисяча вісімсот шістдесят третьому. Але й в засланні, і під поліцейським контролем Кониський писав романи та поеми лише українською, а також займався створенням українського словника. Всі ці праці конфіскували, і вони втрачені назавжди. Через дев'ять років з Кониського знімають поліцейський контроль, і він переживає свою другу молодість. Разом з Володимиром Антоновичем Олександр Якович створює демократичну організацію, яка згодом перетворилася на Товариство українських поступовців, члени якої в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році посіли ключові посади в Центральній Раді Української Народної Республіки. Найвагомішою ж працею Кониського стала монографія на семиста сторінках про життєпис Тараса Шевченка, завдяки якій, власне, ми і знаємо більшість фактів життя Тараса Григоровича. От якби не Кониський, то ми б про Шевченка стільки і не знали. А найвідоміший твір Олександра Яковича – це так званий «дитячий гімн». Оскільки за задумом автора пісню потрібно було би вчити в школах на уроках музики. Власне, музику до вірша Кониського написав Микола Лисенко, а більш відому назву «Молитва за Україну» придумав композитор Кирило Григорович Стеценко. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни.
Не знаю, чи співав він цю пісню чи ні, але не сказати в нашій передачі кілька добрих слів за нього не можу. сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народився Андрій Кузьменко. Оскільки його мама, скоро рік буде, як теж вона пішла з життя, оскільки вона часто їздила по Львівщині та збирала народні пісні, маленький Андрійко із самого дитинства також захопився музикою і сам став щось там собі грати. Дуже допомогла йому в цьому хобі передача «Цявий тен рок» на третьому каналі польського радіо, хвилі якого долітали аж до Новояворівська, де, власне, він тоді і проживав. Оскільки в місцевій школі номер чотири поглиблено вивчали англійську мову, Андрій писав свої пісні перші теж англійською, а згодом за потреби перекладав українською. Так, крок за кроком, зустрічаючи потрібних людей та шукаючи власний стиль, з'являється сінті-поп-група «Скрябін». Чому Кузьма придумав саме таку назву? Ніхто нам вже й не скаже. Ну, хоча, в принципі, можна ще запитати про причини цього у тодішнього звукорежисера групи Олександра Скрябіна, на честь, власне, якого і назвали гурт. Тобто відомий композитор кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття теж Олександр Скрябін. Тут він, можна сказати, ні до чого. Що ж, не зовсім прості часи чекали на групу у перші кілька років, однак Андрієві та його друзям таки вдалося вивести колектив на достатньо високий рівень та заключити контракти із студіями звукозапису. Період із двотисячного по дві тисячі четвертий рік, знаєте, краще вже й не згадувати, бо і музиканти пересварилися і викинули синтезатор на смітник. Через що Кузьма тепер виконував не торкаючи душу синті-поп, а конвеєрний поп-рок, попсу. І на підтримку Януковича він співав. Однак смуга чорна, смуга біла. Пройшовши через всі ці перепони, з'являється саме той Андрій Кузьменко, який відомий всім нам, який назавжди залишиться в наших серцях. Майже увесь час Кузьма присвячував музичним проектам, але не забував він і за допомогу армії. Причому він волонтерив не просто так, а показуючи Петру Олексійовичу, що той трохи не справляється із фінансуванням армії, і можна краще. Панове президенте, є до вас питання. Чому ви всі живете, як голубці в сметані, співав Кузьма. Ось він показував власним прикладом, що означає бути українцем, за що Порошенко його і вбив, найнявши водія, який на крутому повороті підрізав автівку Андрія, і він, не впоравшись із кермуванням, зіткнувся лоб у лоб із автоцистерною з молоком. Цю аварію ми, на жаль, пам'ятаємо. Кузьма отримав зірку Героя України посмертно, звісно, від Володимира Зеленського. А трохи перед цим, в дві тисячі шістнадцятому році, на веб-порталі електронних петицій Житомирської міської ради небайдужі громадяни запропонували надати назву бульвар імені Кузьми Скрябіна проєктній вулиці у новому житловому районі у нас там на Корбутівці.
Біля гідропарку. Однак виконувачка обов'язків міського голови в дві тисячі чотирнадцятому році вона була, а тоді в шістнадцятому вона вже була просто депутатом від фракції «Батьківщина», Любов Цимбалюк сказала, що це дуже дорого перейменування ще поки не існуючого бульвару. Тому житомирський міський голова Сергій Сухомлин не підтримав петицію, залишивши попередню проєктну назву «Бульвар Тетерівський». До речі, жоден будинок на цьому бульварі ще не заселений. Однак в місті Ізюм вулицю Віктора Цоя перейменували на вулицю Кузьми Скрябіна. До речі, її вже перейменовували за шість років до цього. Так-то вона була вулицею Артема, ну потім Цоя, потім знов перейменували, ну на цей раз вже, я сподіваюсь, остаточно. А наступна людина, про яку я зараз розповім, досі жива. Однак дехто вважає, що це неправильно. М. Якщо б всі бажання тих, хто стикався з його розробками, справдились, то, ну, краще вже не треба, хай живе собі, хоча хто знає, що він ще придумає. Я ж нікому смерті не бажаю, але у будь-якому випадку цій людині там у своїй Пенсильванії часто гикається. Луїс фон Ан народився дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Гватемалі. Не знаю яким чином, але у восьмирічному віці йому вже подарували досить таки сучасний на ті часи комп'ютер Commodore шістдесят чотири. Звідки в Гватемалі сучасні комп'ютери, невідомо. Луїс відвідував школу із вивченням англійської мови, прямо як Кузьма, тому згодом вступив до університету в США, ну неважливо якого саме, потім до другого, згодом і до третього, де й почав працювати. Ну, це я просто розповідаю про те, щоб ви зрозуміли, скільки людей в нього було на шляху, і ніхто його не зупинив. Так чому ж я про нього такої <clears throat> хорошої, так би мовити, думки? А ось я зараз скажу, що він придумав, то ви зі мною погодитесь. Але перед тим, як ви продовжите перегляд передачі, оберіть усі квадрати, де є автобуси. М? М? Ну що, справились із завданням? Де тут автобуси, а? Луїс фон Ан – це саме та людина, яка придумала цю бісячу головоломку, яка називається Рекапча. Причому аж у дві тисячі сьомому році. Думаю, ви зі мною погодитесь, якщо я побажаю Луїсу, коли він там заходитиме до громадської вбиральні чи, чи у себе вдома зробити свої вправи, то перед цим теж обирати квадратики із пожежними гідрантами чи лічильниками часу стоянки, ось перед, перед тим, як, власне, зробити свої справи. Чи, знаєте, чи, чи краще хай його дружина перед угу, теж заставляла рекапчу проходити, а вже потім. Якщо сили залиш-, залишаться, то... Угу. Здається, що оця от рекапча створена не для того, аби її розв'язували люди, а роботи не могли пройти, а навпаки, що роботи вже її краще проходять, а люди від неї лише страдають, лише одна головна біль від цієї рекапчі. Але не лише цю чортівню вигадав Луїс фон Ан, а через два роки йому до голови прийшла дуже гарна ідея створити Duolingo – застосунок для тих, хто бажає вивчити іноземну мову, але його недостатньо ображали однолітки в школі.
Пропустив щоденне повторення нової лексики. Зелена сова незадоволена. Не відкривав Duolingo три дні підряд. Та сова зараз розіб'є екран телефона із середини. Коротше кажучи, це такий тамагочі, який не тільки не муркає, а лише кусається. А бонусом ти, можливо, вивчиш кілька десят слів мови, яка тобі або не знадобиться взагалі, або ти її будеш вчити наново, відвідуючи нормальні людські курси, де ти нарешті зрозумієш, що мову треба вчити не так, що уткнувся носом у телефон і через кілька тижнів ти шпрехаєш краще носія мови, а спілкуючись із живими людьми і педагогами, які знають, як вчити інших людей, і без усіляких ось цих от зелених сов. Отже, післязавтра день народження святкує Луїс фон Ан, винахідник таких речей, які займуть своє місце в музеї інтернету на полиці із написом «Як робити не можна». сімнадцятого серпня, тобто сьогодні, але тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, на заводі компанії «Поліграм» десь у Німеччині виготовили перший в історії сі ді-диск. До речі, так казати неправильно, бо сі ді розшифровується як компакт-диск, тобто малогабаритний або компактний диск. Тому сі ді-диск – це компактний диск-диск. На першому дискові записали альбом музичного гурту ABBA The Visitors тривалістю майже тридцять вісім хвилин. Власне, компакт-диски так і задумувались, аби замінити вінілові платівки, бо вони при частому прослуховуванні, звісно, дряпалися. Ось у компаніях Sony та Philips думали-думали, чим же замінити, і нарешті придумали ось такі от диски. Однак до кінця не могли дійти згоди щодо розміру диска, але таки домовились. І як із самого початку, так і до сих пір стандартний діаметр компакт-диска дванадцять сантиметрів. Ось можете поміряти, якщо у вас хоча б один такий диск ще десь завалявся. Один сі ді вміщає до сімдесяти чотирьох хвилин музики. Ну це, можливо, для старшого покоління інформація дещо нудна та очевидна. Але деякі наші глядачі, які помолодше, навіть і не знають, куди, куди ці диски вставляти, бо на їхньому комп'ютері чи ноутбуці просто нема оптичного привода. Ну, як не крути, а компакт-диски або сі ді вже відходять на другий план, поступаючись більш сучасним методом поширення музики. Всю музику прогресивна молодь знаходить в інтернеті і слухає або на так званих стрімінгових сервісах, або завантажує на комп'ютер ем пе три файли і слухає так. І я вам теж рекомендую ем пе три-шками користуватись. Наступна історична подія. Ось до нас надійшов електронний лист і пише нам, значить, на електронну пошту пан Іван Ф. Франко чи що? чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, зазначено в електронному листі, дата народження футболіста Крістіана Гентнера. Розкажіть, будь ласка, про нього. Що ж, розказуємо. чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року дата народження футболіста Крістіана Гентнера.
Ну що ж, пишіть нам листи, наша поштова скринька нікуди не переїжджає, вона знаходиться там само, як і раніше. І на кожен лист, як ви тільки що бачили, ми обов'язково відповімо в нашій передачі. У попередній передачі, а тоді в нас був годинник епох, і це попри те, що ми вели зйомки прямо ось тут, от біля колеса. Ось у попередній передачі я запропонував сам собі ввести правило в нашій передачі ніколи більше не говорити деяке прізвище, бо я став повторювати його занадто часто. А такому явищу, до речі, як згадка про Гітлера, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році навіть дали назву «Закон Годвіна». Тоді ще не було цілісного інтернету як такого, навіть World Wide Web ще не придумали і не втілили. Однак люди могли спілкуватись один із одним через мережу Usenet. Один із користувачів цієї мережі, Майкл Годвін, дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року підмітив, що якщо дискусія в Usenet стає все більше і більше активною, все більше і більше учасників, користувачів бере участь, то ймовірність того, що пролунає прізвище Гітлер, наближається до ста відсотків. Сам Майк Годвін каже, що закон працює не тільки в інтернеті, та будь-де. А взагалі ціллю було показати не просто цікавий підмічений ним факт, а щоби ті, хто порівнюють співрозмовника із лідером нацистів, самі подумали про свою поведінку і згадали, які жахи творили німці під час Другої світової, і краще вже за Гітлера не згадувати. З іншого боку, цей закон має зворотню силу, і його навіть сам винахідник дуже вдало використовує, коли треба. А саме, у березні дві тисячі двадцять другого року відбулася прес-конференція, на якій один із двійників того, в кого багато двійників, угу, розумієте, про кого мова, щось там розповів про самоочищення общества, натякаючи на те, що тих, хто проти війни в Україні, треба... А Майкл Годвін написав у коментарях: «Ви не повірите, кого мені нагадує ця людина». Ну що ж, скоро, можливо, у формулюванні закону Годвіна прізвище Гітлер потрібно буде, якщо не замінити іншим прізвищем, то хоча б доповнити. Ну і я став забувати за рубрику, що відбулося рік тому на святій українській землі, тому... Отож, рік тому, у ніч на дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, рашисти вже вкотре атакували об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі і в Житомирській області. Тут я дещо переформулюю фразу «буде і на вашій вулиці свято» і скажу так: буде і на вашій вулиці темно. І нагадую ще один раз, що ви можете переказати гроші мені на картку, а взамін матимете шанс отримати в подарунок спеціальну монетку, яку мені подарували хлопці із зе ес у. У минулій передачі її показував, у позаминулій. У цій не буду показувати. І лишилося лише мені сказати до зустрічі. Приходьте до нас в гості на YouTube канал через тиждень, двадцять четвертого серпня о вісімнадцятій нуль нуль.